Без пригод та надзвичайних ситуацій. Святкові дні в Южненській громаді пройшли спокійно. Про це повідомляють представники поліції. На вихідні правоохоронці працювали в посиленому режимі.
Саме збільшення патрулів, які знаходяться особливо в вечірній і нічний час на вулиці і не допускають саме вчинення кримінальних правопорушень в громадських місцях, в місцях масового перебування громадян. Ми знаємо, що перед святами в супермаркетах, в торгових центрах завжди якось збільшувалася кількість крадіжок, кількість, навіть були такі моменти, коли скоювалися і грабіжі, і розбої в громадських місцях. На даний час у нас в громаді з такими тяжкими, особливо тяжкими злочинами і кримінальними правопорушеннями спокійно. В цьому році не було зафіксовано ні продажу піротехнічних засобів, ані використання піротехнічних засобів. Тобто наші громадяни поставилися до заборони, як то кажуть, законопослушно. І цього не було виявлено, всі молодці, як то кажуть. Що стосується комендантської години, її не відміняли в Одеському регіоні. Вона була дійсна з 11, з 23 години вечора до 5 години ранку. Було виявлено декілька громадян, які порушували комендантську годину, але це було з поважної причини і з мешканцями було проведено профілактичну роботу.
Минулий 2022 рік, коли в Україну прийшла війна. Наша знімальна група поспілкувалася з містянами, аби дізнатися, як змінилось їх життя.
Складним був рік, я думаю, як для всіх, війна. Запам'ятався війною, власне, і тим, що, ну, мабуть, це можна назвати народженням якоїсь ідентичності української нації. Тобто це було складно, але я думаю, що ми переможемо, і цей рік буде однозначно особливим, і він запам'ятається не тільки з поганої точки зору, а й з якоїсь позитивної також.
Дуже тяжкий був рік. Тяжкий і фінансово, і моральним духом тако підкачнуло трохи. Що ще було? Ну, тяжко, звісно, то, що наших мужчин забирають. Ви самі знаєте куди. І це дуже тяжко перенести, і дуже тяжко це в голові це держати. Оці всі неполадки з електричеством, оце все підняття цін дуже тяжко переноситься, бо заробітку так нема.
Непредвиденно, вот рушится вокруг тебя, вот обыден, ну, обстоятельства, которые вот были вокруг, оно внезапно, этот мир разрушается. И тут нужно понимать, что самое главное не поддаваться паническим настроениям, нужно сгруппироваться, как-то взять себя в руки и искать выход из ситуации, потому что ну, как, неразрешимых вопросов нет и нет неразрешимых ситуаций.
Ми, мабуть, всі зараз банальні відповідаємо однією відповіддю. Початком війни, да? Широкомасштабної, 24 лютого, коли ми всі прокинулись під ранку від вибухів і того, що відбувається. Ну і надалі життя змінилося, ми всі почали жити якось інакше, не так, як жили до цього у 21-му і всі останні роки.
Чекаємо перемоги та миру. Такими були відповіді южненців про сподівання від нового року.
Мира. Очень хотим мира. Хотим, чтобы уже все вот это восстановилось, чтобы был порядок, чтобы мы не жили при страхе этом. Вот, не хочется этого никому, чтобы дети наши не пропадали.
Думаем, что уже закончится вся эта война, победа. Нормально себе все уже восстановится, там, ну, как бы нормальный образ жизни. Вот. Думаем, что будет победа наша. Очень на это надеемся, конечно. Ну и так, что у нас еще? Это самое главное. А дальше там уже как будет.
Когда одна дверь закрывается, следующая открывается. У меня в этом году было много определенных событий, связанных с моей карьерой, и появились, как ни странно, новые возможности, и переоценка ценностей, наверное, то, что произошло, когда я поняла, что вот за материальное, наверное, держаться не надо. Все самое ценное в жизни нужно уметь уместить в одном маленьком рюкзаке. И вот самое главное, да, это переоценка ценностей. А хотелось бы людям нашим всем пожелать оставаться людьми. Это самое сложное в этой ситуации. Не паниковать и оставаться людьми.
Очікування також однакові, як і у всіх зараз українців. Ми всі чекаємо на те, що у нас буде перемога. Але кожен із нас вже переміг в собі і страх, і біль. Ми ж тут знаходимося, в Южному. Тут залишаємось з такими ж сподіваннями на перемогу, на те, що українці вони нездоланні дійсно, і вони надзвичайні люди. І, ну, я пишаюсь своїми і мешканцями Южного, то що вони не злякалися всі, залишились тут працювати. І взагалі всіми українцями. Це надзвичайні люди.
Війна триває, і варто і надалі українцям бути мужніми і згуртованими. Всім разом допомагати Збройним силам України звільняти нашу землю від ворога.